Щоденник про чесне схуднення. Моя учасниця Ксенія, 45 років, стартова вага 92,3 кілограми. Дивимось!
Це відеощоденник для тих хлопців та дівчат, які вагаються, в яких не вистачає сили, витримки. Ще більше для тих, хто завжди ховається і робить собі таку поблажку, що в мене немає часу, що я загружений на роботі, та запросити їх у марафони стрункості. Це дає наснагу, це дає якісь такі позитивні емоції, дойти до кінця, не зійти з дистанції. Перший день четвертого марафону стрункості. Звуть Оксана, 45 років, маю вагу 92 кг. Зранку дуже мало часу, тяжкий підйом, тому треба встигнути все, зробити ранішню зарядку. Зараз будемо робити приготування всіх коктейлів. Спершу я випиваю 300 грам тепленької водички. Потім випиваю 300 грам водички з алоє, потім вже чай, потім вже коктейль. Період між цими прийомами 10-15 хвилин. Три ковпачки, чайок. П'ємо водичку. Коктейль будемо готувати пізніше. Перед випиттям всієї водички швиденько біжу на віси. Треба зважитись, зафіксувати свою вагу. Віси показали 92 300. Будемо намагатися за ці 10 днів скинути якнайбільше ваги. Тепер п'ємо алоє. Краще через трубочку. Вирішила на цьому марафоні спробувати домашню ходилку. А вже з вечора в мене, як завжди, тренування у фітнес-залі. Погнали! Так, зробила перерву в тренуванні, тому що прийшов час пити коктейль. У мене сьогодні буде змішаний смак. Мені дуже подобається щось міксувати. Тропічні фрукти. Такий весняний смак. Ложечки протеїнової суміші. Це буде мій сніданочок. Закриваю. Беру в ручки, біжу далі. Походити ще в мене є час. І я його змішаю і буду вживати з трубочки. Це тренування закінчила, бо часу дуже обмаль. Треба збиратися швидко на роботу. Я вже зібралася на роботу, тому швидко складаю все, що я приготувала з вечора. Курка на другий перекус яйце з рибкою. Перший перекус творог, тарілка з зеленню, яку я забираю всю на роботу до обіду. Капусточки, щоб не було мало овочів. Беру чайок і беру алоє. Чайок на протязі дня, алоє додаю водичку. 8 годин підключаємося до онлайн-сніданку в нашу групу для того, щоб бути здоровішими. Кінчився робочий день, як завжди дуже поспішаю на тренування. Всі вже почали, я теж.
Після 2 годин, проведених у фітнес-клубі, я вийшла задоволена собою, задоволена своїми досягненнями. Наразі пройшло 30 хвилин, як я випила 300 мл водички, тому готуємо наш вечірній коктейль. Беру вечірній коктейль. Іншої вечері я не вживаю, мені достатньо цього коктейлю. Протягом дня робочого я з'їла 2 перекуси і обід. Мені було достатньо і калорій, і енергії, то закриваємо і перемішуємо. Можна насолоджуватись вечірнім коктейлем. Спокійно вже, нікуди не спішучи. Стосовно випитої води на протязі дня. Не рахуючи ту воду, яку я пила перед прийманням їжі, ще в робочий день я випила 3 літри чистої води, додала туди трошки алоє в ковпачку на півторашку, і мені цього було вдосталь. Крім цього, я ще десь випила з літру чаю. Воду п'ю з задоволенням. Енергія сьогодні зараз ще є, тому маю надію вам показати завтра класні результати зранку.
Другий день відеощоденник Ксенія. Розкажіть, як ваш ранок, що у вас на сніданок?
Всім доброго ранку. Сьогодні другий день мого відеощоденника і стаємо на ваги. 90-60. Такий настрій, то я вирішила спробувати зробити нові смаки коктейля. 300 грам тепленької водички я випиваю. Вже привик організм, що я його наповнюю водичкою, водичку з алоє. Пройшло 10 хвилин. Починаю пити водичку з алоє. Пройшло ще 10 хвилин тренування. Чайок. Час випити сніданок. Ванільний крем. 3, 2. Можна снідати. Цей ванільний крем смакота. Курка. Творог приправила трошки ізюмчика, трошки лляних семян. Яйця з рибкою. Вперед. Ні, не вперед. Ще про зелень. Капусточка, огірочки. Тренування закінчилось. Зараз буде ще година розтяжки. За результатами сьогоднішнього дня самопочуття було чудове. Було багато енергії, було гарний настрій. І в мене залишилося вечірній коктейль, я його вже собі змішала.
Ксенія, привіт! Як ваша фізична активність? Ви пробуєте щось нове?
Доброго ранку. Сьогодні третій день мого марафону. Почуваю себе добре. Ранішній підйом, але у нас вимкнуло світло, тому я вирішила сьогодні вийти на пробіжку. Зараз швиденько на ваги, швиденько збираю з собою Чайок, водичку з алоє і вибігаю. Сьогодні вага 90-40. Дуже швидко збираюся, тому що хочу вийти на пробіжку. Вирішила взяти з собою чайок, в контейнер візьму сніданок, тому що пробіжка може затягнутися, щоб я встигла все зробити. Пиваю і вибігаю. Все, я побігла. Після такої активної пробіжечки сніданок вже по часу треба його мені випити та бігти збиратися на роботу. Bye-bye!
Ксенія, що це? Бачу невеликий плюс у вас на вагах. Що сталося?
Сьогодні четвертий день марафону. Вчора я повернулася пізно, після 9-ї, тому було пропущено всі заняття, вечірні тренування. Була менша фізична активність. Як бачимо, сьогодні пішов плюс 90 800. Готую знову собі водичку, чайок, алоє і на тренування. На пробіжку нема настрою сьогодні йти. Будемо крокувати вдома. Тренування продовжується. В процесі я вже випила алоє, потім чайок. Тепер п'ю формулу номер 1 сніданок. Ще є час трохи потренуватися. Зібралась на роботу, творог, телятина, салатик я взяла, яєчко. Тому вперед. Загальне тренування закінчилось. Сьогодні все йде по плану. Я встигла. Зараз буде у нас розтяжка. Четвертий день доходить до кінця. Ще й. Можу сказати за результатами сьогоднішнього дня. Настрій був гарний, самопочуття теж. І в мене все пішло по плану. Я вечеряю, можу займатися домашніми справами та відпочивати.
Ксенія, привіт! Як ваші справи? Бачу, ви знову впорались, і у вас на вагах знову мінус.
Доброго ранку. Сьогодні п'ятий день. Зараз будемо дивитися результати. 90 600. В ранішньому сніданку онлайн всі заспорили, яку ж треба пити зранку водичку. Кімнатної температури, залпом 300 грам водички. Далі готую водичку з алоє, чайок, потім готую коктейль і біжу на тренування. Вибрала собі тренування 10 тисяч шагів зранку. Ввечері ще планую тренування в тренажерному залі. Збираю свої на обід. У мене сьогодні рибка скумбрія запечена в духовці. Як завжди, на перший перекус творожочок. І на другий перекус такий салатик. Сьогодні мідії і яйце. Дуже полюбляю морепродукти, тому вживаю майже кожного дня. Так, тут у мене зелень. Доброго вечора. Закінчився п'ятий день марафону. Я прийшла додому після тяжкого робочого дня, після двох вечірніх тренувань. Роблю собі коктейль вечірній. Це буде вечеря.
Ксюш, сьогодні субота, вихідний. Може, ну його нафіг той спорт?
Доброго суботнього ранку. Закінчилось 5 днів марафону. Сьогодні шостий день. Зараз я піднялася, стаю на ваги і швиденько збираюся на ранкову пробіжку онлайн.
Так, ваги показали 90-400. Хочу все зібрати швиденько з собою. Алойчик, чайок. Сьогодні у мене смак кава лате. Змішую все, забираю і побігли. Так, я вже прибігла. Сьогодні була ранішня онлайн-зарядка з нашою командою. Також вже була дієта гарних новин. Всі поспілкувалися, поділилися своїми досягненнями за тиждень. Почуваю себе дуже класно.
Вітаю, Ксенія! Восьмий день, скоро фініш. Поділіться, як ви?
Доброго ранку, 7 днів марафону позаду. Сьогодні ранок восьмого дня. Йду на ваги. Зараз побачимо, який маємо результат за 7 днів. На вагах 89,95. Приготувала алоє, чайок. Починаю пити все через 10 хвилин. Починаю заняття. Привіт! Активне тренування вже другу годину. Зараз кардіо, потім знову снова кардіо, сила сьогодні все компоную. Вирішила спробувати. Потім ще йду зумба.
Ксюш, сьогодні дев'ятий день в марафоні, майже фініш, розвантажувальний день. Як плануєте його провести?
Всім доброго ранку. 8 днів марафону за плечами. Дуже активних, дуже позитивних. Вчора був дуже класний день. Я додала в своє тренування на таку програму, як зумба. Дуже повеселилася, потанцювала з дівчатами, мені все сподобалося, записалася. Думаю, це буде ще цікаве в моїй історії. Сьогодні дев'ятий день розвантажувальний. Будемо готувати турбонапій, пробувати. А зараз іду, зафіксую свою вагу. Вага на сьогодні 8 днів марафону 89,75. Так як сьогодні розвантажувальний день, дев'ятий день марафону, сьогодні готуємо турбонапій. На протязі дня я буду випивати турбонапій і буде тільки обід. Все, перекусів не буде, це заміна мені турбонапій. 4 ковпачки алоє, 2 мірних ложечки чаю, 6 ложечок мірних протеїнової суміші, 3 ложечки вівсяно-яблучного напою. Все. Це все ретельно перемішуємо, переливаємо в ємкість 2-літрову, де буде 1,8 водички. Побачимо на завтра результат. Гарного дня!
Ксенія, вітаю вас із фінішем. Розкажіть, які у вас результати після розвантажувального дня?
Доброго ранку. 10-й день марафону, позаду 9 днів. Вчора був розвантажувальний день. Я на протязі дня пила турбонапій, був сніданок і був обід повноцінний. Було два тренування. День пройшов успішно. Зараз подивимося, яка вага.
Так, вага становить 89. 10 днів марафону позаду. Я дуже задоволена. Зараз буду робити контрольний замір своєї ваги, потім контрольні заміри своїх окружностей тіла. Все це передавати своєму капітанові. Але на цьому все не закінчується. Я буду продовжувати далі вести такий здоровий образ життя. Тому зараз я йду на ваги, потім я п'ю водичку, водичку з алоє, чайок, коктейль, робочий день, тренування. В такому режимі і далі, поки не досягну своєї мети.
Ксенія, я вас вітаю із завершенням вашого чергового марафону. Пишаюсь вами, вашою витримкою, дисципліною і прагненням до результату. Реально дивилась ваш щоденник і проживала разом з вами кожен ваш день. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від цього марафону.
Привіт! Позаду 10-денний марафон. За результатами цього марафону можу сказати одне, що мені було дуже кайфово, я настільки пройнялася цим, мені було дуже багато енергії, я змогла навіть додати нове тренування собі. Гарно працювалося, гарно снідалося, гарно вечерялося, гарно спалося. Все було дуже добре, я не вживала будь-яких ліків. Тому я хочу сказати і побажати всім також це спробувати. В результаті у мене втрата 2 кг ваги і 15 см об'ємів. Я кайфую. Всім всього найкращого. Bye-bye!